Наступний опалювальний сезон буде важким. Все через зруйновану енергоструктуру окупантами. Аби забезпечити містян теплом та гарячою водою, попри виклики, у Вінниці тривають підготовчі роботи. Працівники комунального підприємства «Вінницяміськтеплоенерго» здійснюють ремонт та технічне обслуговування всього обладнання.
Виконуються роботи заміни пальникових пристроїв, з ремонту конструктивних елементів котлів, ремонту насосів, хімводоочистки, іншого допоміжного обладнання. Також виконується технічне обслуговування, яке обов'язково має виконуватися в ремонтний період.
Наразі вже провели ремонт на тридцяти п'ятьох котельнях, п'ятдесяти двох центральних теплових пунктах та трьохсот тридцяти дев'ятьох індивідуальних теплових пунктах, а також у тисячі сорока трьох теплових камерах. Крім того, провели гідравлічні випробування на понад ста шістдесяти сімох кілометрах теплових мереж.
І в даний момент ми працюємо на гаряче водопостачання і паралельно проводимо ремонти. Колектив нашої дільниці розуміє, які виклики стоять перед ними, і робить все для того, щоб цей опалювальний сезон ми пройшли, ну, на гарному рівні.
Тепловики виконують роботи із капітального, і з поточного ремонту. Чим краще відпрацюють зараз, тим легше буде взимку, каже слюсар Олександр. Він якраз ремонтує засувку системи підживлення.
Виконуємо ремонт засувки, підтікає сальник, піджимаємо сальника, заміна сальників, заміна грандбуксів. Ну, всі виконуємо всі належним чином всі ремонтні роботи.
Окрім планової підготовки, підприємство «Вінницяміськтеплоенерго» дбає і про те, щоб незалежно від стану енергосистеми країни в оселі вінничан безперебійно подавали тепло та гарячу воду.
Забезпечено альтернативними джерелами електропостачання для того, щоб для того, щоб не було відключення електричної енергії на котельнях і послуга надавалась якісно. Кожна котельня забезпечена альтернативним джерелом живлення електричної енергії.
Ремонтні роботи виконують згідно із затвердженими графіками. Фахівці підприємства на деяких об'єктах справляються навіть швидше від визначених термінів. Наразі виконали вже понад сімдесят чотири відсотки від запланованих робіт. Ольга Антоновська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.